І?
І <laughs> що і? Коротше, якщо ти живеш без юмора, значить ти не живеш. Коротше, поприварював тут фірточку, думаю, зараз замок красивий зроблю. Поїхали в Епіцентр. Господи, де я його дів? Десь тільки що витяг. Їздили в Епіцентр, в общем, побачив я отакий замок, який чітко вставляється в фірточку, якраз у 40-ву трубу. Думаю, у мене тут 40 на 20, виріжу полоску. Ось. Отак от, бачите, я її уберу. І якраз красиво, акуратно вийде в мене ворота, сюди замок вставляється. Отак от, і защолкується. Ну, в общем, виходить дуже красиво. <laughs> Вирізав, приварив, поставив, обварив уже його. Коротше, <laughs> приходжу, боже, кажу, що я наробив? Дивіться і учіться, поняли, як треба. Отак замок. І куди він закривається? І куди він закривається? Боже, ну баран Микола, розумієте? Ні, ну не наскільки баран, ну просто от, типа поміряв вже, що так фірточку відкрив, думаю, так, все, закривається. Труба ж туди, замок туди, але бува, ну нічого, зараз обріжу, акуратно опять зачистю його, обварю. Бляха-муха, ну це ж треба було так протупити. Ручка ж то тепер не туди, і замок цей не туди, уже ж вирізав, усе підставив під нього. Коротше, посміялися з Мариною, да й хорошо. Нічого, зараз обріжу. І сьогодні, друзі, можливо, піде мова про відкатні ворота. Питали в мене, як ну, з часом, то есть були якісь проблеми по цих воротах чи не були. Взагалі ніяких. Ну, я тоді пізніше, давайте я вже зроблю цю фірточку, а потім пройдемося по відкатних, покажу, розкажу. Є відео детальне на каналі, повністю, як ми це все діло і закладну робили, і все. Можете там, якщо що, я в коментарях закріплю тоді ссылку на те відео, кому буде інтересно. Ну, а так покажу, просто розкажу, що до чого да і як. Відкатні ворота ми заказували в Києві тоді. В нас просто машина якраз приїжджає, метал хлопцям сюди в Решетилівку привозе. І якраз із тою машиною приїхав нам тоді метал. Сайт "Нові ворота" називається, по-моєму, якщо я не помиляюся. Я тоді точно подивлюся, і там, ну, інтересно так все. Тобто мені прорахували, скільки мені треба, якого профіля, я ну, висоту скинув, стопчики, які будуть. Мені вони зробили безкоштовно цю креслення безкоштовне. І тоді, в общем, я сказав: "Да, хорошо, давайте висилайте". В общем, і ми тоді самі вже їх вдома поварили. Так що, ну, то буде пізніше. Все, відрізаємо. Коли мене, ну.
Що, ти знімаєш уже, да? М? Так, товариші трудяги, в общем, ручка — це, як мій друг каже, третій закон подлості. Це коли вроді би все зробив, а в кінці, от знаєте, тільки клац і щось не виходить. Я думаю, що кожен зараз мене пойме, що там щось доробляєте, або, наприклад, щось відкрутити треба, да? От 5 болтів, 4 відкручуються, ну так, як по маслу. А п'ятий або злизало, або обірвало, або не відкручується. Ну, коротше, третій закон подлості. От так само і в мене. Ручку вроді виставив, приварив, а неправильно. От і все. Коротше, дивіться. Ручку я зробив. Зробив уже, мабуть, тиждень назад, так як ви бачите, що відео не було. Трохи якось і роботи підкинулося. Дуже багато часу на базі були. Але зараз не про те. Зараз давайте я закрию питання по відкатних воротах. Час експлуатації в нас вже більше 2 років, да, їм. Тільки ми заїхали, і буквально ми їх тоді купили, може, місяців через 7, як ми купили оселю. Так, ну ладно, по ручки. Получається, сюди я вварив металопрофільну трубу 40 на 40 і в епіцентрі купив замок сюди, в центральний оцей, поняли? Він, получається, на один щелчок. От клац і все. І клац. Дуже прикольно, що він вміщається от в оцю трубу. Сюди або заглушку металеву, або ж є, продаються спеціальні заглушки резинові під стопчики або під металопрофільні труби. От сюди просто куплю 40 на 20 таку заглушечку, вона закриє зверху і знизу. Усе зробив вже ж тимчасово, ну вже все, ну покажи, ось закривається. Хопа, клац, закрили і вже там, наприклад, їдемо кудись із дому, вже замкнули. Все, красота. На один щелчок, усе удобно, класно. І чим він удобний, що він, ну, акуратно якось виглядить, знаєте, бо є, отак буває, їздю, ну, знаєте, на дворах воно все одно видно, чи в гості десь там попадаємо, чи ще щось. І ляпуха така квадратна, отака приварена отута, того що замок купили звичайний дверний, який там на 3 щелчка і так далі. Ну, не бачимо просто смисла. На один щелчок це виглядить красиво. Тепер осталося просто-напросто купити краску. Ручки я зніму, Маринка його підмазюкає чорненькою краскою і буде красота. Давайте перейдемо тепер до відкатних воріт. Ну, не кожному це, я так понімаю, надо, але були люди, які питали, що Коль, що скажеш по відкатних воротах, як вони себе показали в експлуатації, тобто времени багато пройшло, чи були якісь там мінуси, чи плюси. Плюс, звісно, супер. Плюс супер, тому що який би у вас двір не був, Ворота у вас ховаються паралельно, да, там, чи як це, до забора. Тобто вони в притирочку, вони абсолютно незалежні ні від чого. Надо нам газон заїхав, там каналізацію викачати. Він спокійно заїхав, так як хватає місця. Надо там піску привезти там, чи ще щось. Немає оцього, що відкриваємо ці двойні ворота, непонятно куди їх, чи туди, чи сюди. Виворіт відповідно малий. І ну, тобто, появляється якась там проблема з такими воротами. Плюс, от, наприклад, машина там стоїть у дворі, вже їх сюди не відкриєш, бо машина мішає, треба якось по-другому це все робити. І туди, і туди. Ну, в общем, місце відкриття воріт ви не маєте права чимось там заставити, того що ну, це неудобно тоді вам буде, якщо ворота постійно відкриваються, чи прицеп, чи не прицеп і так далі. Коротше, по воротах мінус є один, який, виходить, зимою. Після дощів йде зима і обмерзають оці ролики. Тобто вони обмерзають, вони перестають крутити. Покажи сюди ближче. Перестають крутити, того що тут йде замерзання. Тобто гріти їх не можна, бо вона резинка і так далі. І у вас ворота не по ролику крутяться, а вони просто скользять. Це не дуже велика проблема, але ж по суті від оцих роликів, із-за того, що вони не скользять, от дивіться, як виходить, краску повитирало. Із-за того, що вони не крутяться, вони прям шкребуть. І вони витирають, витирають краску. Тож через деякий період часу треба буде їх все одно знімати металопрофіль, там, чи може не знімати, просто підкрасити, навести, так сказати, марафет. Тепер, чи просіли, чи не просіли, чи повело їх, чи не повело, я вам так скажу, що є, варять люди, оці ворота, виходить, беруть 60 на 40 метал, і сюди вставляють 30 на 20. От оті ворота, вони не такі сильні, так сказати, як ворота із Т-образного профіля. Отут у нас Т-образний профіль, він уже був зігнутий спеціально, то есть під цей. Тобто вони якісь мощніші, вони не такі розхлябані і вони якось от дужче в кучі держаться. Тож по цьому повело чи не повело, ну як ми виставляли невеличкий уклон, от, наприклад, зараз ми от ставимо цей рівень, да, то в нас от ворота от чітко по рівню стоять. От покажи, бачиш? Це з першого дня, от вже 2 годи, да, там 2 плюс, і вони як ставилися по уровню, так вони по уровню і стоять. Ну, коли ми їх знімаємо, то уровень чуть-чуть збивається, то есть вони у нас, ось бачите, вони у нас, виходить, оцей кінчик чуть-чуть нижче. Це для того, щоб коли ворота закриті, кінцевик, оцей от ролик, він наїжджає, виходить, на платформу кінцеву. І тоді, от на оцю платформу, бачите, кінцеву, і тоді розгружається повністю весь оцей вес. Що там таке? Чого ви? Ви б'єтеся вже, да? Ні?
<laughs> Ну, буває. І тоді, виходить, у вас ворота, коли от заїжджає оцей ролик, вони у вас повністю розгружаються. Тобто, отам от знизу, воно тільки клац, на ролик наїхало, ворота закрили і все. І тут, а от хоч вилазь на них, от хоч не вилазь, їм нічого абсолютно не буде. Тобто вони дуже сильно стабільно держаться. Тепер по кінцевику, якщо вдруг вони вас там просіли чи ще щось, тоді ж, виходить, треба буде відкалібрувати. Тут ось такі були дві пластини. Одна пластина приварювалася до швеллера, а друга пластина це вже йде самі откатні ролики. Тобто всередині тут у рельсі в оцій, там ролики стоять. Ролики перед установкою нічим не треба мазати, абсолютно. Тобто ні солідолом, ні літолом, ні пшикати там, бо є люди, які поставлять, думають, зараз я, коротше, їх намажу, і тоді воно буде вообще там пальчиком, мізинчиком туди-сюди, так сказати, відкриватися і закриватися. Це думка, по суті, кожного нормального мужика, мов і правильна, да? Но і з точки зору роботи оцих от, що там, жуки? Жуки, да? І з точки зору, виходить, відкатних воріт, тут є одна проблема, того що коли вітер, на оцей солідол рано чи пізно все одно буде задувати пилюка. Ця пилюка на солідол засідає, засідає, у вас іде обертовий там момент, да, ви їх відкриваєте, закриваєте, і починає хрустіти, ну, коротше, ці ролики оці відкатні, вони виходять з ладу. От і все. І тоді, виходить, вам треба буде оці ролики повністю нові заміняти, так сказати, оці старі викидати і нові туди вже ставити. І так, вибачаюся, дітки трошечки хочуть уваги тут. Мама і тато відійшли, то треба, понімаєте, або побитися, або покусатися, тому що всю ж увагу треба ж на них, а не на нас. Там, да? Так, коротше, коли я замовляв ці ворота, я не знав розміри, то я ж ото кинув рулеткою від стовпчика і до стовпчика, то есть по цьому. Ну тоді хлопці мені написали, що трошечки неправильно, так як від стовпчика до стовпчика це робоча сторона, то есть робоча частина, да, цих воріт. А ще плюс іде хвостовик, який там должен бути два, ну, від півтора до 2 метрів. У нас, по-моєму, він вийшов метр 60. Тобто ми трохи про... Бачите, я вже забетонірував, я просто сам правильно не зробив те, що треба. І в мене получився швеллер забетонірований трохи глибше. Тобто не так, як треба. Ну, отак легенько покажи, ось, хопа, є, да? І тоді прийшлося отут швеллер просто-напросто доварювати. Я тут не знаю, скільки я його доварював, сантиметрів 30, да.
І от оці трохи я неправильно розрахунки свої зробив і трохи пропустив оці от 30 сантиметрів. Ну, тоді доварили, все доробили. Ну і получилися, в общем, доволі непогані відкатні ворота своїми руками. От і все. Так що, якщо у вас вже є там від стовпчика до стовпчика ці розміри, ви можете, я думаю, що ну, тоді робилися безкоштовні розміри цієї фірми, то я думаю, що вони і зараз такі й осталися. Плюс до всього, ми обрали для себе відкатні ворота, от іменно, щоб вони були віддільно, а ручка, от оця от ручка, да? Хопа, ну фірточка, да, фірточка віддільно.
Фірточка.
Так як у нас, ну, типу, діти тут бігають туди-сюди, то велосипед, то не велосипед. Ворота закрив, фіртку відкрив. Але от у мене сусід є, да, який от побачив мої відкатні ворота і каже: от я хочу собі тільки такі самі. Ну тільки трохи другі, каже, щоб ми не були з тобою похожі. І він зробив собі відкатні ворота, в яких уже всередині іде рамка під фірточку. Я думаю, вам інтересно подивитися, тож пішли й подивимося. І так, а ось ворота мого сусіда, лучшого. <laughs> Славен, привіт. Я перед тим, як знімати відео, я в нього попросив дозволу, що я просто покажу, що можна зробити і отакі. От він обрав для себе фірточку вже всередині у самих воротах. Зараз я отак пройдуся. Оп. І тут хоча я так оп, тримаю. Тут ось закриваю. Тоже, по суті, все те саме, тільки ще плюс є отака от фірточечка. Доволі теж удобно, но якщо ваш чоловік любить випити, а потім трохи не в тверезому стані йти додому, то жінці постійно прийдеться напоминати, що ступенька, там, Олежа ступенька, Толіку ступенька, там ще щось. Тобто постійно треба оце переступання оце робити. Хоп і хоп. Поняли? Так що трошечки я просто розглядав це питання, нам такий варіант не підійшов, але сусідові нравиться. І він оце, в общем, таку от штукень теж собі зробив. Всередині отакий у нього от замочок, який може з пульта відкриватися, закриватися. Тобто він отакий обрав для себе варіант. І ось отут просто врізний під ключик. Все. Тобто не ручку, а під ключик. Доволі теж інтересний варіант, так що <clears throat> хто дивиться це відео, візьме для себе, там, так сказати, на вус, як йому краще чи ну, в общем, удобніше, да, от зробити для себе відкатні ворота. От і все. Так що все це дуже просто, це дуже акуратно, це дуже компактно, красиво, удобно. Я більших слів не знайду. Так що, хоп.
Все. І красота. І ворота закрилися. Так що, в общем, якось отак. Все, товариші трудяги. По воротах розібралися. Ну і наші отак от теж от виглядять знаружі. Болтики, звісно, оці, ну, фігня, вони вигоріли, шапочки. Їх можна буде поміняти. Ну, так я подивився, що як прийдеться їх міняти, то прийдеться міняти по всьому заборові. Лучше їх не трогати, да і все. Ну, попали, так сказати. Ну, вигорають чогось ці шапочки, може, краска не годиться чи ще щось. Ну, от трохи, звісно, повигорали, вони побіліли, були сірі, прям класні в цвіт цього забора, ну, металопрофіля, а потім вигоріли і все. Ну і вийшло, бачите, як мої прорахунки даже вийшли кращі, чим у сусіда. Я ж не можу сказати, що у сусіда лучші ворота, чим у мене. У мене, бачите, тут клацить закрито, аж сюди, аж у глибину закрито все. А у сусіда є просвіт. Чого? Бо він зробив правильно ворота, а у мене був третій закон подлості. У мене не вийшло з першого разу це зробити. Прийшлося доварювати більший хвостовик, і, звісно, сюди треба було ближче доварювати швеллер. А він уже, дивлячись на мене, ніяких помилок не робив. Але у нього тут осталася така от щілина. Ну це дуже круто, якщо у вас є кіт, він може через ту щілину лазити. От і все. Так що, в общем, якось так. По хвостовику, та давай, мабуть, зайдемо, покажу. Там таке ж саме все абсолютно. Так що просто ближче виходить. Оп. Во. Хвостовик у нього просто-напросто ближче він добетонірував сюди. Бо я йому зразу сказав, що Славен, не ховай туди далеко, ховай прям швеллер оцей, бетоніруй чітко по стовпчику. Тоді у тебе виходить хвостовик кінцевий оцей. Оп. Цей хвостовик, бачите, він чітко йде, виходить, ось по стовпчику. А в мене вийшов хвостовик трохи дольше, бо я ну, трохи неправильно прорахував. А так виходить теж отакі от прекрасні, чудесні ворота. Двір незалежний, ворота широкі, в нього навіть ширші, ніж у мене. Ми робили 4,20, у нього 4,80. Так що якось отак, товариші трудяги. Все, тут закрили, кнопочку нажали, вийшли. О, і закрили ворота. Все. Так що якось отак. Всім дякую за перегляд. Я знайду, кстати, відео старе, там реквізити осталися цих людей.
Реквізити.
Ну, сайт, да? Сайт "Нові ворота", там, виходить, він називається, по-моєму. Ну, я, в общем, я знайду це все діло по старому відео, я тоді вам скину це все у коментарях. Кому треба, просто нажмете там на ссылку, або я закріплю номер телефона менеджера, якщо він ще актуальний. І, в общем, якось буде отак. Так що, кому треба, робіть, це дуже круто. Всім дякую, всім до побачення, пока-пока.
Мака.